Найдивніші середньовічні закони від суду над тваринами до податку на боягузтво. Середньовіччя було епохою тотальної бюрократії та дивних законів, де навіть свиня могла отримати адвоката, а довжина вашого взуття регулювалась державою. Підсудний встань, свиня, це до вас. І це не жарт. У середньовічній Європі тварин судили за людськими законами. Якщо свиня з'їла дитину, що траплялось, її не просто вбивали, її заарештовували, саджали у в'язницю і влаштовували повноцінний суд. Тварині призначали державного адвоката, який виголошував промови в її захист. Судді слухали свідків. Якщо тварину визнавали винною, її могли повісити або спалити на площі, часто переодягнувши в людський одяг. Судили щурів, жуків і навіть саранчу. Логіка була такою: божі створіння мають відповідати за свої вчинки. Держава лізла навіть в вашу шафу. Існували закони про розкіш. Вони чітко регламентували, що і кому можна носити. Найвідоміший приклад – пулени – це черевики з довгими носами. Довжина носа залежала від статусу. Принц міг носити носки довжиною 60 см, рицар – 45, а простолюдин не більше 15 см. Якщо багатий купець вдягав лицарські черевики, йому могли відрізати ці носи прямо на вулиці і оштрафувати. Мета проста. З першого погляду має бути видно, хто тут пан, а хто ніхто. Не хочеш іти на війну? Плати. В Англії існував щитовий збір, який у народі прозвали податком на боягузтво. Спочатку це був спосіб для рицаря відкупитись від служби, якщо він був хворий або старий. Але королі, як от Іоанн Безземельний, зрозуміли, це ж золота жила. Вони почали вимагати цей податок навіть в мирний час або підвищували його настільки, що рицарі бідніли. Саме зловживання цим податком стало однією з причин створення Великої хартії вольностей. Отже, середньовічні закони – це спроба впорядкувати хаос. І нехай ідея судити щура здається нам смішною, вона показує, наскільки сильно люди тієї епохи вірили в букву закону. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим і інформативним. Якщо так, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео своїм друзям. Дякую.